Київські науковці нині розпочали гідроморфологічні обстеження річки Плоска у Хмельницькому. У команді фахівці гідрометеорологічного інституту та Інституту гідробіології. Дослідження комплексні. Кожні двісті метрів беруть проби води та оцінюють стан річки. На одній зі станцій за допомогою оксиметру проводять експрес-оцінку рівня кисню.
Я відберу проби на хлорофіл А і зообентос і подивимось, чи більше треба цих станцій, чи більше досліджень, чи вистачить цього і можна щось вже рекомендувати. Але якщо більше брати по гідробіологічних показниках, то це треба вивчати як мінімум рік, щоб охватити усі сезони. Річка дуже змінена, ну, зокрема на даному відрізку, те, що ми бачимо, то да, ну, їй дуже недобре. Треба подивитися прибережну зону, а бажано потім по картам подивитися і заплаву.
Експерти досліджують праву притоку Південного Бугу у співпраці зі Всесвітнім фондом природи. Меморандум з цією міжнародною організацією підписало управління з питань екології та контролю за благоустроєм. Дослідження стану Плоскої може стати пілотним для донорських проєктів фонду.
Це дослідження допоможе нам, по-перше, визначити от шістнадцять елементів, за яким визначається гідроморфологічний стан. Це оцінка змін природності русла річки, заплави річки, тобто тих елементів потоку річки.
Фахівці управління екології разом з Хмельницьким водоканалом проводять проби води кожних два тижні. За результатами від чотирнадцятого жовтня стан Плоскої покращився, порівняно із серпнем, коли екологи зафіксували масову загибель риби.
В річці є органічні речовини, і чим інтенсивніший процес розкладання, тим більший показник Х С К. Х С К фактично свідчить про те, що з річкою є певна проблема, умовно кажучи, як температура в людини, але не окреслює, що це за проблема і звідки вона взялася.
У міській раді відбулося перше засідання робочої групи, яка розробляє план заходів покращення стану річок Південний Буг та Плоска. До неї увійшли експерти з Державної екологічної інспекції, регіонального офісу водних ресурсів, науковці ХНУ.
Ми теж літом виконували одну з робіт, це розробка екологічної мережі для територіальної громади. Ми обходили водні об'єкти і дійсно на деяких ділянках річка Плоска, вона просто не тече. Хімічне забруднення, хімічний стан, він залежить від геоморфології, від водності, від клімату. Ну плюс ще у нас дуже великий внесок – це забруднювачі.
У плані заходів, які розраховані на найближчі два-три роки, двадцять пунктів. Серед них обстеження мереж зливової каналізації, встановлення прибережної захисної смуги річки Плоска, а також біологічна меліорація. Йдеться про зариблення, вапнування та внесення водоростей хлорели.
В загальному стан річки Південний Буг цього року кращий, явно кращий, ніж був в попередні роки. Стан річки Плоска вже відновився. Я не можу називати, який стан річки Плоски в момент мору риби був, бо це якраз і стосується кримінального провадження, розслідування. Але сьогодні стан річки Плоски абсолютно нормальний, він відновлений. Ми сьогодні ставимо собі задачу залучення грантових коштів від наших європейських друзів, партнерів на покращення стану річок в місті Хмельницький.
Робоча група планує затвердити план дій у найближчі кілька тижнів. Ірина Аріон, Марія Шевчук, Ярослав Єфремов. Новини міста.